Так, ну що, дорогі підписники, делаємо уборочку, продовжуємо. Косимо соняшник Авалон класичний від компанії Євросем. Кошики з виду невеликі, але, друзі, вони заокруглені. Убрали ось менше половини. Уже в середньому виходить машинка повна, десь 11 тонн є. Так що якось так. Ще воно до края і буде видно. Площа, друзі, 13 гектарчиків. Подивимося, що буде. Тут, звісно, висотка, гора низ, гора низ. Але гарно. Бачите, все по красоті. Жаточка отак приймає. Ось дивіться, як бачите. Це, друзі, Авалон. Тут убрали. Просили більш детально показувати, показую. Щоб не сказали, що в чомусь обдурив, щось сказав не так. Дивіться, слідкуйте, підписочку на YouTube канал «Шалений тракторист». Тільки на каналі «Шалений тракторист» ви можете побачити цю правду про любу компанію, про любий вид насіння. Якщо сипе, то сипе, якщо не сипе, друзі, то не сипе. У нас холодно вже стає. Отак, дивіться, оп. Пиляка стоїть бешена, звісно. Це хорошо, що хоч не сюди дує, а в ту сторону здуває пиляка. Амброзійка полізла, друзі, був почвений. Все по красоті, довго держава. Оцей дощ, що випав у нас 20 мм, звісно, амброзійка пішла. Так що такі в нас справи. Ми трудимося, працюємо, щоб все було в шоколаді, як то кажуть. Дивіться. Так, кошики з виду, друзі, маленькі, але заокруглені. Так що Не знаю, натягнем 2 тони, якщо буде це ракета, чесно. Для нашого краю у нас саме найбільше зараз сипало, що було 1,9, піонер якийсь там високоолеїновий. А в середньому всі почали косити 1, 1,2, 600 кг, 400. Так що це ще для цього року, чесно, бомбезний соняшник. Подивимося, повеземо на олійницю завтра. Скажу потім, які результати будуть, що по маслу, що по натурі, все як є. Так що дуже хочеться, звісно, щоб все було класно, ну маємо те, що маємо, дякувати, що хоч це можемо брати. Так що, кому може не сподобається, що шумно, вибачаюся, турбіна дує, комбайн косе, так що хоч не хочеш, а треба. Що не зробиш ради вас. А це, до речі, зараз буде межа з сусідом, друзі. Там, де соняшник Лімангрей якийсь там, блядь, то ви побачите, що особої різниці немає. Так що якось так у нас. І якось воно виходить полосами. В одному місці стоїть дуже помпезний такий, в одному місці слабіший. Ну, хер його зна, чи вологи, чи може падалиця позапрошлогодня вилізла. І одразу хочу сказати, друзяки, що тут попередник пшениця. В тому році тут була пшеничка. Є відео на каналі. Так що, ну, щоб не було, що ви мені будете зараз писати, що соняшник по соняшнику 20 років. Ну, а ось Лімангрей. По кошикам те саме. Я не скажу, що тут чимось він кращий. Ось, бачите, яка пилюка, дивіться. О, ми розвернулися. Гарно. Ну, чесно, для цього року це реально нормально. Я ж кажу, якщо вийде хоча б до двох, ну, мабуть, до 2 тонн не буде, я думаю. Ну, а там, як то кажуть, ваги завтра все покажуть. Якщо буде натура бомбезна і масло буде теж, то я думаю, все буде добре. Ну, а якщо ні, то буде трішечки обідновато, ну Карбомід свою, друзі, роль зіграв. Ніколи не вносьте весною по 200 кг карбоміда. Не ведіться на це. З нами це зіграло, друзі, велику шутку. Урок получили, так що. Ось, дивіться. Для вас трішки пиляки. Бачите як? Сонечко вже сідає, 7 година вечора, а ми працюємо. Але хочу ще раз, друзі, повторитися. Просто забув був телефон вдома. Убирали, друзі, два огорода по 50 сотих, був Авалон посіяний. То він дав по 33 рівно, друзі. Через ваги, все як положено. Ну, огороди є огороди, друзяки. Тут навіть не буду нічого спорити, але приємно все одно для цього року взяти з огородів 3,3. Це крутяк. Бачите, який стовп пиляки йде. Пересушили. Ну нічого. Гарно, гарно. Сонечко сідає, вже таке рожеве-рожеве. По красоті. Але дощиків, друзі, тут було дуже занадто мало. Ну, ви ж побачили, я показав сусіда рядом, то все зрозуміло. Раніше, друзі, отут в балки були кошики, як оце зеркало. А зараз, звісно, не те. Ну і обично всі года отут балка була зелена, завжди стояла так, що буде печально. А ну а зараз це виходить, бачите, сухе, одинакове. От тобі і різниця по вологі. А раніше отут балочка була вся зелена-зелена. Ну вона і сипала, друзі. Одного разу тут комбайн косив кукурудзу, то кукурудза, друзяки, валила, щоб ви розуміли, отут балки по 100. То, як на мене, по соточки кукурудза, це теж крутяк. А зараз, бачите, ось вроді і балка, а не здорова. А от отут на бугорок зараз будемо підійматися, то буде покраще. Ось, дивіться, кошики наскільки краще пішли. Ось, дивіться, оп, а чого так, хер його зна. Я думаю, що сонце може не так пекло, що уклон був. Бо після обіду сонце то оттуда в нас пече, і можливо тут не так його жарило.
Так що такі справи, друзі. Так що хто хоче сіяти українські бренди, друзі, сійте компанію Євросем, рекомендую. Будемо убирати Старк 7, будемо убирати Пегасик. Так що все буде в ажурі. Слідкуйте і будете знати більш детально, що, де, як і коли. Для вас, друзі, я показав все. Зараз не знаю, получиться чи не получиться. Попробую откинуть вам показати, як сипе в бункер в шнек, щоб ви вже точно мене більше не вафлили. Бо доказувати, що кошик вроді й непоганий, нема смисла. Кажуть, маленький, все одно дульки, не сипе. Але, друзі, об'єм в машині є. Є. Ділянка є. Так що будемо зараз слідкувати. Так. Края обдискували, щоб машинкою було як заїжджати. А, не вийде, не полізу я, друзі, тут дуже ризиковано.